У сей тяжкий час, коли нас у Закарпатті тисяча сто п'ятдесят років обзивають московськыми попами, де ми такими ніколи не були, де ми маємо свій язик, культуру, та як ми говоримо, навіть етнічні українці не знають русинського язика. Як ми співаємо, ніхто не співає так. При чому тут нас обвиняти? А хитрость така. Якщо обозвати чоловіка п'яницем, так може його брати у міліцію в витверезник. Якщо обозвати чоловіка шпіоном, уголовне діло. Якщо назвати московським попом, можна бити. І ми відповіли, якщо уж такий час прийшов, просимо тебе, Господи, дай нам мудрость, щоб ми не обіжалися на гонителів. Тому що разве сліпий тобі став на ногу, ти будеш його бити? Потягнеш у суд? Ні. Ти просто простиш його. Сліпий не розуміє, що робить. І тому каже Павел, пам'ятайте, написано, від то око то не виділо, і вухо не чуло, і на розум ото не приходило, що приготовив Бог вам, любящим Господа, терпящим гонення, оскорблення і униження. І наконець каже Господь Євангелію Матфея у десятій главі. В этому мірі на першому місці має бути любов до Бога. Іменно любов до Бога рождає в чоловіку любов і до ближніх, любов і до ворогів. Но якщо ти не маєш любові Божої, у тебе буде проблема у всьому. Хто любить отця і матір більше, ніж Бога, недостойний Бога. Хто любить сина, дочку більше, ніж Бога, недостойний Бога. Почому? Бо якщо ти любиш своїх дітей більше, ніж Бога, діти твої становляться неким образом, некими богами. І слово православні «я тебе обожаю» не кажуть. Ми одного Бога обожаємо, остальних любимо, честуємо, діточок наших плекаємо, воспитуємо, одіваємо, ставимо на ноги, бо маємо віру в першу очередь і любов до Бога. І наконець, каже Господь, всякий християнин, котрий став у число християн, повинен взяти на себе свій хрест і нести його. І в результаті ми, православні, беремо на себе хрест. Що таке крест? Це все те, що Господь положив нам нести. Все, що положив нам потерпіти, уступити, що нам предложив нести подвиг поста і молитви, а всереді тих діянь, котрі є спасительні, смиренное несення креста.
І от в числі тепер ми маємо такий крест – терпіти гонення. Да, ми можемо обращатися в Європейський суд по правам чоловіка, а там, виявляється, і християн не є, а вони ще й дивляться, а стоїть ли тебе підтримати, якщо ти православної канонічної церкви. То значить, нас що спасає? Не якісь земні закони. Господь нас оберігає. Як при Австро-Венгрії, як при безбожниках в Совєтському Союзі, так і при нинішніх, скажімо сміло, безбожниках, котрі гонять нашу церкву, ми маємо тільки надію на Бога, котрий всім управляє і всім, якщо іж угрожають і сьогодні нам, наганяє страха на людей. Видимо, частинка людей замовкла від страха, частинка многих проповідників замовкли. Однак то не буде вічно. Прийде час, коли, як і церква нині споминає мучеників дівчат, тих дівчат, котрих у візі заганяли в воду, тих християн, котрих судили на Мараморош-Сегедському процесі в часи Австро-Венгрії, тих, котрі пострадали в совєтських концлагерях, тих, котрі повбивали у концлагерях Талергоф і Терезін в австрійських. Колись на страшному суді всі, хто пострадав за віру Христову, займуть праву частину, частину ізбраних дітей Божих. Боже, поможи нам, щоб ми все претерпіли, бо віримо, що Ти нам не пошлеш більше сили нашої. Ти нам пошлеш тільки то, що можемо витерпіти, свій хрест достойно нести, бо лиш так поступаючи, ми настоящі діти Божі, ті крестоносці, спасительні, а у вічності віримо, со святими дівчатами нині поминаємо і зо всіми святими і ісповідниками сьогодні за віру Христову зможемо і ми, по милості Божої, наслідувати Царство Божоє. Амінь.